Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Надійтесь на Господа, будьте мужні. Нехай буде відважне ваше серце, і надійтесь на Господа. Віримо, що побачимо милість Господню на землі живих. Мир вам, мир вашому дому, мир нашій Україні. В сьогоднішній ранковій росі продовжуємо вивчати ознаки останнього часу. За часів Павла і Тимофія вже були такі люди, які ускладнювали часи для життя. По тій причині Павло каже Тимофію, уникати таких людей, як ці, не вдається уникнути відвертатися. Отже, зле ставлення завжди було у світі і негативно впливало на церкву. Але ми можемо очікувати, що з плином часу все відбуватиметься циклічно, зі зростаючою інтенсивністю аж до останніх днів цього віку, коли з'явиться Антихрист. І ми можемо очікувати, що культура світу продовжуватиме впливати на членів церкви. Ось чому вчення Павла з другого Тимофія може, можна застосувати до кожного віруючого, особливо для нас, нашого покоління, перед очима котрого ознаки останнього часу стають все більше і більше очевидними. Апостол Павло в своєму другому посланні до Тимофія три, один, дев'ять зазначає, що люди останнього часа, часу будуть супротивниками правди, добра, Бога, Божого Слова та Божого порядку. Цей час буде характерний феноменом неправильно спрямованої любові. Люди любитимуть себе, гроші та задоволення, вони будуть зневажати Бога, один одного та своїх батьків. Крім того, вони будуть невдячні та мстиві. Все виглядає так, ніби сатана та його демони роблять останню спробу реваншу. Вони всіма силами кидають людей у бруд, а також налаштовані спричинити стільки зла людству, скільки зможуть. Все Писання, в тому числі апостоли, попереджають, що світ не стане кращим і що зло буде збільшуватися. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога, вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. До них бо належать і ті, хто пролазять до хат та зводить жінок, гріхами обтяжених, ведених усякими пожадливостями, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди, як Яній та Ямврій противос-, протиставилися були Мойсею, так і ці протиставляться правді. Люди зіпсованого розуму, неуки щодо віри, та більше не матимуть успіху, бо всім виявиться їхній безум, як і з тими було. Таким, такий стиль життя не просто поганий по своїй моральній якості, або що Бог її забороняє, а тому, що він неодмінно руйнує людське життя і життя тих, хто так чинить, і життя тих, хто по відношенню до кого вони діють. Іншими словами, це є пряма ворожість щодо Божого дизайну життя. По-перше, люди, котрі чинять так, як описує апостол Павло, як правильно, як правило, сповнені негативною енергією, гіркими почуттями. Вони не просто нещасливі, а вони не розуміють, що може зробити їх щасливими. Такі люди отримують задоволення від здатності зробити нещасними інших. Їм приносить радість знання того, що в них є влада над людьми, навіть якщо вона робить самих людей жалюгідними. Крім усього іншого, їм треба постійно бути в напрузі, більше залякуючи, хвалячись і так далі. По-друге, люди, життя яких зачіпають і на яке впливають перші, м'яко кажучи, страждають. Вони, можливо, знаходять способи уникнути сильнішого болю, але це щоденна битва, щоб залишатися на ногах, уникати бути захопленим вихром гніву, взаємних докорів, манірних хвастощів або звинувачень і так далі. Ще більша небезпека полягає в тому, що злі люди, яких апостол Павло описує, активно поширюють свої погляди. Один з їх, з цих способів – охота на слабких. Вони знаходять тих, хто не може сказати їм «ні», і переконують таких людей йти на їхнє зібрання, слухати їх ідеї, приєднатися до їх співтовариства. Є багато людей, як жінок, так і чоловіків, чиє моральне або аморальне минуле і чиє безладне сьогодення робить їх легкою здобиччю для таких хижаків. На жаль, дуже часто люди не бажають опокоритися Божій вічній істині, а хочуть захопитися новою ідеєю, очікуючи від неї магічну дію, яка автоматично вирішить їхні проблеми. Апостол згадує двох чоловіків, Янія та Ямврія, що противо-, протиставилися були Мойсею. Отже, хто такі були Яній і Ямврій? І вони, коли вони виступали проти Мойсея? За древньою єврейською легендою, вони були двома головними магами в Єгипті, які згадуються в книзі Вихід сім одинадцять і сім двадцять два.
Коли Мойсей показував знамення від Бога, щоб переконати фараона дозволити ізраїльтянам вийти з рабства, єгипетські маги доклали всі зусилля, щоб зробити такі ж чудеса, щоб фараон не поставився до Мойсея серйозно. Апостол Павло пояснює, що коли звільняюча, цілюча істина Божого Слова починає діяти, завжди будуть люди, які протистануть істині, використовуючи будь-які засоби хитрощі, які тільки можуть. Яким був кінець життя Іанія та Ямврія? І кинули кожен палицю свою, вони поставили, поста, поставали ужами. Та Ааронова палиця проковтнула палиці їхні, Вихід сім дванадцять. Так і злі люди, як каже Павло, більше не матимуть успіху, бо всім виявиться їхній без-, безум, як і з тими було. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось, Господи, і дякуємо Тобі, Боже, за Твою благодать, якою ми спасені, ми викуплені, ми оправдані. Господи, і так хочеться бути кожного дня ближче до Тебе. Е, Господи, так хочеться більше пізнавати Тебе як нашого Батька доброго, як люблячого. Я дякую за Твою кров, Господи, всемогутню кров, Христос, яка очищає, очищує нас від всякого гріха і порока. Господи, молю Тебе також, щоб Ти дав благодать для церкви зростати, щоб Ти дав благодать спасіння і перемоги для України в ім'я Ісуса Христа. Амінь.